І всім привіт, друзі! Сьогодні показую знову Кьольнську церкву, Кьольнський дом. Це Німеччина більше, це Кьольн я був колись, але дуже давно, ще літом був, походу. А може, не літом ще, не помню. Ну, десь якогось там число, коротше, я підписуйтеся та й я показую знову. Може, ми зайдемо в церкву, не знаю, покажемо, подивимося. Купа хиських ходять аймадів. Таке собі тут там, це центр, таке всяке місто всяке. Там далі щось ще. Ну, самокати можна брати, купляти. Треба за євро купляти, не за гривню. Та й таке. Та й таке то ще.
Beim Notar und da gab es diese Überschreibung.
Ну во, бачите, тут всяке красиво. Пише, що це демонська церква. Так, знаю я деколи. Не знаю, напевно, ми не зайдемо туди, в церкву. Даже не знаю. Думаю, не. Тут ми щось інакше щось знімемо. А ви давайте підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та й напишіть в коментарях, чи хотіли би тут в цьому місці жити. Ну я, в принципі, тут не живу, але я, може, буду жити. Це я живу в Кобленці, я вам вже знімав недавно відео всякі, помните? А ця церква більше, ця більша церква в Німеччині. Вона десь має купу років, десь 200 років має. Там ще там ярмарка якась є. Не знаю, зараз йдемо подивимося. Та якраз і вам зніму. Зараз попробуємо зайти. Йо, йо, не знаю. Я не знаю, я, напевно, можна тут і фоткати зараз, не знаю. Тут всяке таке. Є щось. Це, походу, ярмарка. Це ж таке всяке-всяке. Ну, тут багато людей, купа народу. Це ярмарка новорічна. Тут можна навіть даже там сфоткатись на пам'ять. Такий стіл зірка. І якраз тако видно Кельнський собор. Це Кельнський собор, говорю вам. Дуже давно його побудували, дуже старий, але виглядає як замок. Та ще й таке щось. Показую вам. Не забувайте ставити лайки і не забувайте підписуватися. Якщо ви хочете, то і будете підписуватися. Таке всяке. Не забувайте підписуватися. Люди, якщо і ставлять вподобайки, то і не будуть пропускати оце відео. І будуть завжди дивитися щось інтересне. Не знаю. Даже отут. Тут можна даже сфоткатися.
Якесь таке. А, ні, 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 тут треба. А, ні, то тут ще. Чекай, я ще подивлюся, тут ще можна фотки всякі розпечатувати, ну це не наше. Це честь, ну тут можна хіба що фотками якось фоткати і треба євро платити, щоб можна ще бути оригінальні фотки. Ну, папір такий щось. Ялинка така. Зараз я буду фоткатись. Так, все, я сфотографував, все щось таке. Трохи музика. Ну, тут продаються всякі курси, можуть каву продати, можуть всякі глінтвейни, пиво, вино. Ну, таке щось. Зараз подивимося, що тут у нас є. Це якийсь. Не знаю. Це, походу, якийсь годинник. Не знаю. Це реально може бути годинник. Вони, напевно, із пластинки зробили годинник. Ні, ну реально можна. Так. Тут якісь солодощі. Карамель. Пише короче. Це якесь печиво. Ото намальований Кельнський собор. Кельн, бачите? Кельн. Коротше, пише багато всього. Та й таке то. Та й отаке то. Я думаю, вам сподобається. Думаю, що таке щось, ну, нормально щось може бути. Так, знаєте. Зараз йдемо ще туди, подивимося далі. Зараз там щось має бути. Там ще всякі шапки, якісь ігрушки продаються, зараз підійдемо. Якісь таке. Ну, це нам не треба. І отака та ялинка. Жесть. Даже не прекрасна, тільки гірлянди. Може, десь є. Во, дивіться. Файно? Може, таки там є ялинка. Ідемо ялинку дивитися. О, тут Дід Мороз, ялинка така, якась картинка. Таке собі ялинки, не дуже. Мені, в принципі, не дуже подобається. Трішки, але нормально. Во, хіба що є ось така ялинка. Ну, вона мені не подобається. Вона сказала, що нормально в Україні. Я вам говорю, що в Калуші, в моєму місті ще краще вісім місця. Напевно, я не знаю. Ой, тут купа народу. Я такого деколи не люблю. Щоб все швидко не всі йшли. Я знаю, на чому вони швидко не могли би. Якісь такі ще ігрушки є. Даже не знаю. Якісь класні, напевно. Це взагалі що таке? Ні, це я дивлюся, що це таке взагалі? Це якісь. А, це, походу, сквічики такі. Сквіч. Знаєте. Тут якийсь талисман. Якесь таке. Мені насправді не подобається ця ярмарка. Трошки. Ну, більше це церква. Ну і цей міст. Не дуже, не знаю.
Це якесь таке всяке. Ну, дивіться, ставте лайки, вподобайку. На це буде все, напевно. Не забувайте підписуватися, це саме найголовніше, щоб ви не забували. Ну, і щоб ви дивилися завжди мої відео. Всім пока!